Всім привіт! Ось ми закінчили ще одну помпу. Хіт помпу, тепловий насос. Все вкупі, бо мало місця. Трохи розкажу так. Це у нас подача прийшла від теплового насоса, роздача на опалення. Це вся частина. Це пішло у нас на бочку. На обігрів від системи опалення. Точніше, від хіт-помпи. Це роздача в дві сторони. Так, цей білий бачок розшириться, це йде на розширення, на розширення гарячої води, цей на розширення опалення. Само собою тут підкачка води. Ну і фільтр на системі опалення. Така красота. Так що робіть, і все у вас вийде. Так, так воно виглядає на вулиці. Ми під'єднали вже на вулиці саму хіт-помпу, тепловий насос. Ще електрикам лишилося зробити свою роботу <coughs> і трошки розкажу. Так. Подача з теплового насосу. Це червоний кран, синий обратка в тепловий насос. Так воно виглядає. Це у нас шланги флексі. Гасить вібрації. Помпа вісімнадцять кіловат, тепловий насос, хіт-помп. Так воно виглядає, красота. На ножках також ножки спеціальні для погашення вібрацій. <clears throat> Так що робіть, все у вас вийде, все реально зробити. Просто дотримуйтеся техніки безпеки і є правила. По боках ззаду має бути тридцять сантиметрів, спереду мінімум метр. Це є стандарт для установки теплових насосів. І старайтеся ставити от ця сторона так, щоб вона вам не мішала і бо воно дує холодом навіть влітку. Так, щоб воно <clears throat> ви потім не ходили і щоб воно на будинок вам не дуло. Воно дує холодом. Тут стоять два вентилятора, які роздувають. Ось. І ці рішотки, це воно направляє поток воздуху вниз. Так що всім пока, робіть. До зустрічі. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, і коментуйте. Дякую.